Шановні друзі, європейські партнери хочуть прокачати нашого потужного у всі міста у зв'язку з непередбачуваністю Дональда Трампліновича. Останні новини змушують діяти швидко того французького макарона, німецьку бундесмашину та англійського лицаря. Тому що чергова зміна позиції Дональда Трампліновича викликала у них хвилю побоювань, що Дональд Трамплінович примусить нашого потужного піти на поступки та віддати якісь території. Та не буде цього ніколи! Наш до останнього буде як тігр битися. І вони вирішили підкачати нашого потужного, щоб він мав міцні позиції на будь-яких перемовинах. Оце подяка. Ох, розігналися хлопці. Тим паче ви бачили, як Дональд Трамплінович перезувся у повітрі. Коли наш вилетів до Вашингтону за томагавком Дональда Трампліновича, той перетір з Путіним, і по прильоту наш побачив тільки, як томагавкає. Та Трамплінович напіхав йому повний кармани тамагочі, розвернув і каже: давай, синку, іди з орального кабінету, хорош, не заважай дорослим дядям спасати всесвіт. Наступного разу прилетиш, можливо, побачиш томагавк. А ще каже, що Стрампонович відкинув карти, які смарагдовий генераліпіпед малював всю ніч та показував йому, як він буде переходити у наступ до кордонів дев'яносто першого року. Може, сказав йому: Вова, уроки малювання закінчилися, тут доросле життя. За інформацією Політико, європейські партнери зараз готують трискладовий пакет підтримки. Ви знаєте, наш нагадує мені Безхатченка, якого накачують пакетами та вручають йому у руки, знаєте, а він броде по всьому світу з цими пакетами <laughs> та прохає про допомогу. Що вони включають? Різке збільшення фінансової допомоги. О, добренько, це потужному необхідно. Він тільки вчора сказав, що два мільярда не вистачає на опалення. Шукає по всьому світу. А тут ще й на озброєння треба, на інші потреби, на біткоїни. От фінансова допомога – це добре. Прискорення та розширення поставок зброї. А я вибачаюся, відкіля будуть зброю поставляти, якщо європейські лідери закупляють її у Сполучених Штатів Америки? Ну, заводи, німецькі концерни там якусь зброю виготовляють, але її не вистачає. Та вона не того класу, щоб захищати повітря, ще й інше виконувати завдання. Та введення додаткових санкцій проти Росії. О, оте пакети з санкціями вони туди накладають, нашому вручають, той ідея. Ці пакети смердять, правда, але наша ідея тримається. Європейських партнерів не влаштовує розвиток подій, де Трамп буде примушувати нашого піти на поступки. За їхніми словами, це буде абсолютна катастрофа для них. Це ж мутився наш. Після того, як він побазарив з Дональдом Трампліновичем в оральному кабінеті, вийшов та набрав в етому Макарону, Стармеру, Мерцу та каже: хлопці, я тут один відбуватися не буду. Дупа не витримає такої напруги, все взлетить тут. Так що давайте, збирайтесь, бабло потрібно. На нове озброєння, бронежилети, там інші іграшки потужні. Чи я вас сюди зашлю і будете тут всі стояти перед Дональдом Трампліновичем та отримувати у всі місця. Тому що він вам не резиновий, у нього теж є межа. Кажуть, що їхня безпека під загрозою. Ой-ой-ой, Вовочки, Вовочки, почалася суєта. Тому європейські лідери Стар, Мерц, Макарон діють на випередження, щоб захистити себе.
Потужно, молодці. Тобто що вони за нашого не думають чи що? Ви давайте за Вовочку потужного думайте, а не за себе. Смарагдовий генераліпіпед вам покаже ще. Ну ладно, тримаємось, пішла напруга. Вовчик понад усе, до переможки. Підписуйтесь на канал, до нових зустрічей.